Для чогось трудишся. Гарбузик маленький. Свинка з зайчиком. Гарбузовими. Він прийшов, сиворотка, вона прийшла в цю. Всім привіт, мої хороші! Перше, я хочу подякувати кожному, хто залишив і залишає мені коментарі такого доброго і дружнього характеру. Мені дуже сильно приємно, я все читаю і завжди дуже приємно отримувати зворотній зв'язок від людей, коли ти вкладаєш кудись свій час, щось робиш, ти для чогось трудишся. Завжди хочеться знати, що це все є корисним, що комусь це подобається, хтось надихається, мотивується, це завжди дуже приємно. Від себе я хочу сказати, що такі коментарі, вони в зворотньому напрямку мотивують мене. <laughs> Тому я вам дуже сильно дякую. На всі питання, які я отримую, також в окремому відео я відповім, тому що питання про мене, про мою сім'ю, звідки ми, хто ми, як довго ми в США, як ми підтримуємо свою фізичну форму і так далі. На ці всі питання я також дам відповідь якось в окремому відео. Можливо, появляться ще нові питання, я це все запишу, я це все розкажу. А сьогодні я знову на кухні і знову буду готувати. Сьогодні знову буде супчик, буде суп-пюре з гарбузів. Так як скоро вже на носі, от вже середина осені, і скоро на носі вже зима, різдвяний, передноворічний період, і люди вже будуть зайняті підготовкою до свят. Ще хочеться насолодитися осінню, осінніми рецептами, осіннім меню. Поки ще осінь, середина, ще насолоджуємося цим періодом, який є зараз. А це дуже класний, дуже затишний і дуже комфортний сезон. Я дуже люблю. Стараюсь ще насолоджуватися. Сьогодні знову буду приготовлювати супчик, тому буду ділитися з вами своїм ще одним осіннім рецептом. Зараз я своє волосся заберу в хвостик. На кухні мені працювати з розпущеним волоссям незручно, тому треба все зав'язати, щоб ніде нічого не падало, ніде нічого не заважало. Я підготувала гарбузик маленький, всередину грецький горіх, яблука, часник і цибулю.
Morning light through the shades, pillow soft under head,
Приправляємо сіль,
warm blanket tangled tight. I don't wanna leave this bed.
посолити.
Feet tucked under the sheets, coffee brewing nearby.
Sunshine on the window, lazy hours drift by. So cozy in this space, heartbeat steady pace, feeling like a warm embrace. Nothing else can replace.
Тепер запікаються гарбузики, я думаю, десь приблизно хвилин сорок вони будуть запікатись.
Winter cold outside
Потім це все разом в блендері, разом з вершками.
it's calm and safe.
А поки запікаються гарбузи, я почну займатися підготовкою слойок, персикових слойок.
Wrapped up in your arms now, together we escape. Books stacked on the nightstand,
Слойки я готую на оцьому слоєному тісті, я його купляю в Костко.
soft music playing low.
Я з нього роблю і пироги, і слойки.
Time slipping through our hands, but we don't need to go. So cozy in this space, heartbeat steady pace, feeling like a warm embrace. Nothing else can replace. Books stacked on the nightstand, soft music playing low. Time slipping through our hands, but we don't need to go. So cozy in this space, heartbeat steady pace, feeling like a warm embrace. Nothing else can replace. Morning light through the shades, pillow soft under head, warm blanket tangled tight. I don't wanna leave this bed. Feet tucked under the sheets, coffee brewing nearby. Sunshine on the window, lazy hours drift by. So cozy in this space, heartbeat Pace, feeling like a warm
Супчик майже готовий. Прикрасимо його е, гарбузовим насінням гарбузовим.
Nothing else can replace. Winter cold outside howls, but here it's calm and safe.
До речі, мені прийшов жовтневий б'юті бокс від ipsy. Того місяця він прийшов якийсь такий дуже побитий і наполовину відкритий, наполовину побитий. Якийсь він такий, з виду, звісно, того місяця він мені не дуже сподобався. Так, з продуктів того місяця у нас ось така от плюс реклама. Перший продукт – сиворотка для вій. Для вій я дуже люблю. Я часто користуюся ними, і в мене дійсно я бачу дуже класні результати, коли я використовую сиворотки для вій. Вії е, починають дуже гарно рости, стають пишні. Коротше, сиворотка для вій – це дуже класна штука. Такою я не користувалася, я не знаю, що це за сиворотка. Вона прийшла в цьому боксі. Дуже довольна, що в цьому місяці прийшла саме сиворотка для вій, тому що вже давно не використовувала. І мої вії зараз стали якісь негусті. Якийсь крем. Пише, що це для сухої і чутливої шкіри обличчя. Ну, я думаю, на осінь, на зиму для сухої і чутливої шкіри обличчя, обличчя це дуже класно. Буду пробувати цей крем. Нічого зараз не знаю, не знаю, що про нього сказати. Не знаю. Буду пробувати. Дякую ipsy за крем на зиму. Це є хайлайтер. Якщо чесно, не дуже сильно хотіла отримати хайлайтер, але вже якщо він прийшов, то окей. Я хайлайтерами, ну, ну я користуюся хайлайтерами, але в мене їх вже досить така немаленька кількість є. У мене хайлайтерів вже штук п'ять, напевно. Це вже буде шостий, так, плюс-мінус. Тому, ну, є, то і є хайлайтер, ну, непогано. Хай, нехай буде, але я більше очікувала, напевно, засоби по догляду. Так, я не зрозуміла, вони мені того місяця відправили два одинакових хайлайтера. Загалом хайлайтер і так не дуже сильно потрібний. Ну, два хайлайтера.
Я не знаю, що, що це таке. Ну, окей, нехай буде два хайлайтери ес пе еф тридцять шість. Я користуюся ес пе еф і, і літом, і осінню, і зимою, тому крем ес пе еф, ну, загалом непогано, класно. У мене ще є, але нехай буде. Оця штука дуже цікава. Це нічна і денна сиворотка від Тули, але вона також відкрита. Хтось вже перевіряв мою сиворотку, яка в боксі, чи... Оу, вау, подивіться, яка консистенція в ній такими гелевими горошинками. двадцять чотири на сім е, зволоження шкіри. Це має бути дуже класно. Оцим я дуже задоволена і мені дуже цікаво його спробувати. Це всі продукти на жовтень в б'юті-боксі. Загалом того місяця п'ять з десяти оціню цей бокс, тому що навіть, може і навіть менше, тому що два хайлайтера мені не дуже сильно потрібно. Це якась помилка, скоріше за все, це якась помилка. Ну, не можу я оцінити вище, тому що два хайлайтери, бокс покоцаний, весь такий якийсь побитий, пом'ятий. Ну, так що так. Такий ось огляд на ipsy жовтневе. А ну ще раз пахне. Я не зупинив, а ну. Секундочку. Свинка з зайчиком. Як свинка казала? А, який зайчик великий.
Хочу тримати.
Тільки обережно.
Це баран, блядь, чи цей.
Він сказав, ви, ви хочу вбити мене, і вузька.
Ви проголодались? Перекусити. Що ти там побачив? Папороть?
Я буду бані, я буду, я, я буду бані inside the body і, і бігати.
Знаєш, що це? Це папороть.
Де?
Mm. Ідемо, Денчик, подивимося, там баранчик є. Дивись, стоїть. Ідемо на свинку дивитися і на баранчика.